Російські слідчі особисті мотиви. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Прокурори просять для нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу. Йому загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Хто стоїть за вбивством екс-нардепки Ірини Фаріон? Чи є в цій історії російський слід? Та яку ціль переслідували ті, хто це спланував? Правоохоронці затримали підозрюваного у цьому резонансному злочині. За словами очільника Ем Ве Ес Ігоря Клименка, це вісімнадцятирічний житель Дніпра. До злочину він начебто готувався два місяці і мали бути наступні замахи. Чи були у затриманого мотиви для такого тяжкого злочину? Що насправді змусило імовірного вбивцю на це піти? І хто замовники? Хто міг бути наступною жертвою? Про це говоримо із колишнім заступником голови Ес Бе У, генерал-майором запасу Віктором Ягуном. Пане Вікторе, я вас вітаю. У поліції заявили, мають достатньо доказів, що затримали саме того, хто здійснив злочин. На брифінгу Нацполіції повідомили, що куля, якою поцілили в Ірину Фаріон, була розміром дев'ять на вісімнадцять. Гільза спортивна, не бойова, можливо, була придбана на чорному ринку.
Він шукав спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під, під та стартовий пістолет, під, перероблюють під патрон дев'ять на вісімнадцять, це П М, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день не, не, не знайдена. Я думаю, що це питання декількох днів.
Як ви думаєте, чи дійсно спортивною кулею такого розміру можна було не просто покалічити, а вбити людину? І судячи з того, що підозрюваний підліток, він навряд чи був професійним стрілком?
Куля дев'ять вісімнадцять – це куля від Макарова. Це бойовий пістолет. То, що він був спортивний, це в чому різниця між спортивною кулею і бойовою? Бойова куля не дає рикошету. Точніше, дає рикошет. А спортивна куля, вона легша і вона зроблена для того, щоб можна було стріляти з, з пістолетів спортивного виду. Ну, це різновид пістолетів, які використовуються для спортивних або там якихось речей, там тренування в тірах. І, відповідно, для того, щоб не було рикошету, то використовується не бойова, а спортивна куля. А так воно цілком здатно вбити. Якщо з невеликої відстані, то взагалі ніякого питання немає.
Угу. Сьогодні у поліції також назвали імена можливих наступних жертв. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, це міг бути нардеп Макс Бужанський. Що ви щодо цього думаєте і чи пов'язує щось Ірину Фаріон та цього нардепа?
Ну, Марк Бужанський – це людина, яка контроверсійна, і він депутат Верховної Ради, що я можу сказати? Він виконує зараз обов'язки представника держави. Не, не я його обирав, не я його там пропонував для того, щоб він всунути, але ну, щоб він там сидів в Верховній Раді. Але то, що він контроверсійний, що він постійно намагався ще до е, початку широкомасштабної війни висловлювати деякі речі, які, ну, просто не налазили на голову. І по, по великому рахунку, якщо б це була людина не уповноважена і без такого статусу, я думаю, що до нього вже давно було б якісь питання. Враховуючи, що у нього є якийсь певний імунітет, він там себе е, е, показує як людину, яка має певні зв'язки, ну, він викручується наразі. Бачите, у нас є інформація, що він навіть був запрошений як викладач лекції читати в військовому інституті імені Шевченка. Тому це, це його особисті моменти. А хто замовник, знаєте, ну це важко сказати. Тому що в такому віці, який є підозрюваний, маніпуляція свідомістю, вона дуже легка. Якщо він виходив з тими речами, з тими висловлюваннями, які йому приписуються в мережу, ідентифікувати його і спробувати ним маніпулювати, нічого в тому складного не було. Як зі сторони ворога, так і зі сторони будь-яких осіб на території України, які мали якісь там, ну, претензії до Ірини. Я, я з самого початку казав, що в мене дуже багато питань по цій справі, і що якщо це справді цей юнак причетний до цього е, злочину, то виникає питання, звідки він, е, звідки він отримав допомогу, тому що сам безпосередньо, ну дивіться, він сам з Дніпра, Ірина е, живе у Львові. Ну от я людина, яка я знав її особисто, ну я точно не знав, що вона живе в сусідньому будинку від моєї тьощі у Львові на, на, на Масарика, знаєте. Ну от не знав я цього, і воно мені не треба було знати. Ну я ж не ходив за нею. А він знав, хто йому це підсказав. <laughs> І, ну, хтось же ж йому підсказав, він ж в інтернеті це не прочитав. Тобто хтось його, хтось його водив, розумієте, хтось ним керував, хтось йому підказував щось, як це вести, куди вести. Ну, я так собі просто підозрюю, думаю. Тому е, справ дуже багато таких цікавих е, в тому плані. Е, і в мене є підозра, що і ті квартири, які він знімав, так само не просто так. І хтось цією рукою цього хлопця міг керувати. Тому зрозуміло, що треба шукати замовника або хоча б ідеологічно, ідеологічно такого його <laughs> керувальника. Тому що він виріс в нормальній родині, тато воює, мама працює, десь, десь на якійсь стадії міг просто схибити. І ця, ця схибленість кимось була скерована.
Ну, також у поліції сказали, що жертв могло бути більше, і підозрюваний начебто готував вбивства і інших людей, зокрема, шукав інформацію про проросійських депутатів. І тут теж питань чимало. Як це взагалі може бути? Як ці всі історії можна об'єднати в одну?
Слухайте, ну є категорія людей, яка е, вірить, знаєте, от е, в нас, в нас е, є е, розуміння того, що крайні праві і крайні ліві на якійсь стадії можуть об'єднатися, розумієте? І їхні, їхні наміри підірвати державу з середини і е, спробувати революційним шляхом щось змінити, вони співпадають в, в, своєму, в своєму бажанні. А е, так, ну, ну все, все можна схиблено поставити, що от е, оця категорія людей, там, що, що крайні праві, що крайні якісь там проросійські, що от вони заважають державі об'єднатися. Там, ну, тобто схибних ідей багато може бути. Тут все треба досліджувати безпосередньо його психологію і його розуміння того, як він бачив світ. Для нього, наприклад, якщо це справді його висловлювання, він став певну національну меншину українську на перше місце, яка ніби винна в тому всьому, що відбувається в Україні. Ну, наскільки це правда, не знаю. <laughs> Це його особисті висловлювання, напевно.
Ну, от з'являються теж ще додаткові факти, зокрема, що у телефоні підозрюваного знайшли так звану цифрову книгу «Секретні інструкції Ц Р У і К Г Б по збору фактів конспірації і дезінформації». Також він підготував начебто прощального листа. Про що ці факти можуть говорити?
Ну, дивіться, це, я не хочу проводити паралелі, але от подивіться на хлопця, який е, стріляв Трампа. Ну, все, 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 знаєте, дуже-дуже збігається в тому плані, як вони росли, що вони думали, е, яку політику підтримували. Ніхто нічого не знає. Знаєте, це, це, це субкультура, яка е, сама себе вирощує в, в інтернеті. І, і сама, сама робить висновки, і, і не, не завжди ці висновки прав, правильні, як правильно, вони хибні. А прислухатися до батьків або до оточуючих їм, е, ну, не знаю, що заважає. Тому такі люди є в всьому, всьому світі. І якщо він прийняв якесь рішення, він йде до, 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 до кінця в цьому рішенні.
Ну, ви вже казали про те, що одна з версій може бути, що хлопець працював на російські спецслужби, про це говорять і в поліції.
Ми вивчаємо його зв'язки на території України, так і за кордоном. І одна із версій – це причетність спецслужб країни-агресора.
Але от хто саме і що за цим може стояти, і з якою метою якраз таки, ну, робилося це вбивство? Кому це може бути вигідно?
Ну, е, я казав, що я, це, це, це дуже легка форма на рахунок того, щоб е, повісити це на Росію, тому що Росія, Росія, якщо б це робила, ну от їм, їм точно е, невигідна була смерть Фаріон, тому що вони активно використовували деякі висловлювання Ірини, модифікуючи її, там, трансформуючи їх, і вони постійно більше паразитували на тих речах, яких вона говорила, коли вона була живою. Але вони активно включилися на ті стадії, коли зрозуміло було, що Ірина стала, ну, не стала серед живих. Вони активно включилися в інформаційну боротьбу, почали використовувати цю смерть в своїх інтересах, спробували черговий раз розколоти наше суспільство на помовні ознаки, там, спробувати сказати, що це помста від російськомовних військовослужбовців З С У і так далі, і так далі. Тобто це все зрозуміла їхня тактика. Чим більше вони е, нас пересварять, тим їм е, легше, легше керувати в тій мутній воді і ловити якусь рибку. Е, тому, е, ну, можливо, можливо, е, е, враховуючи, що вони активно використовують соцмережі на предмет е, виявлення прихильників російського, е, російського міру, е, вони намагаються шукати тих, хто підтримує наративи російські, і серед них по мірі можливості вербують і коригувальників, і диверсантів, і, і людей, які там намагаються щось там дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію, розповсюджувати якісь наративи російські, тобто різні є методи використання людей, які підтримують Росію не, неофіційно десь в соцмережах. Тому, якщо вони десь вийшли на такого хлопця, який готовий був до якихось активних дій, чому не спробувати маніпулювати ним і вкласти в його руку пістолет?
Ну, знову ж таки, на брифінгу повідомили, що підозрюваний у вбивстві може бути причетним до неонацистського руху, центр якого перебуває в Росії. Як ви думаєте, дійсно тут може сходитися? Тому що декілька днів тому з'являлася така інформація в проросійських пабліках, що вони начебто беруть на себе відповідальність за вбивство Фаріон. Наскільки це теж може сходитися?
<laughs> Дивіться, от та назва і ті всі речі, які вони використали, це чітко вказує на те, що за тим стоять російські спецслужби. Вони вирішили використати ситуацію і поставити собі там чергову галочку. Ця структура, на яку посилаються, це така субкультура, знаєте, яка об'єднувала надзвичайно мало людей. Там членів цієї організації було не більше ста чоловік. Це, знаєте, от, ну, грубо кажучи, якісь там своєрідні готи, там, на, там, або ще якась там субкультура, яка молодіжна є. Вони е, десь там збиралися, вони десь між собою там спілкувалися, вони е, мали свої рок-групи, е, пісні, там, е, десь в клубах вони там зустрічалися.
Ну, але навряд чи вони могли нести таку загрозу, я так розумію, так?
Так, власне, про що йдеться? Що це була закрита група, яка, ну, точно не виходила назовні. І вона на, на, на нівець зійшла десь в, на початку двохтисячних років. Потім її реанімували деякі, ну, прихильники цього, цього руху з намаганням здійснити якісь там дієві, дієві кроки. Та? Але це все взяло під контроль російські спецслужби і активно почали це використовувати, особливо після початку активної фази війни. Вони почали звинувачувати в тому, що цю організацію відновили і контролюють з боку України. Це, це лягало в їхню концепцію того, що Україна – це нацистська держава, яка намагається перенести свою ідеологію на не, незакріплений розум молодих росіян. І вони там почали затримувати цих пацанів, знаходити там якісь українські прапори, Майн Кампф українською мовою, ще якісь біліберду. Добре, що візитки Яроша перестали знаходити. Тобто все намагаючись десь там прив'язати Україну. І в кінці кінців стало зрозуміло, що ця організація повністю підконтрольна Еф Ес Бе. Для чого? Для того, щоб контролювати оці процеси в молодіжному середовищі і через нього затягувати певну кількість людей під їхній контроль, а потім час від часу їх просто затримувати. І використати таку можливість в черговий раз заявити про себе, ну, чому б ні?
Хочеться ще теж додати трохи деталей щодо і подробиць щодо самого вбивства. Пошуки злочинця тривали трохи менше шести днів. До заходів щодня залучалося майже пів тисячі співробітників поліції. Правоохоронці допитали дев'ятсот свідків по справі. В ході розслідування встановлено та опрацьовано понад вісімдесят людей, схожих на вбивцю. Обстежені сто гектарів брюховецького лісництва і переглянуто десятки терабайт записів відеокамер. Про це каже заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов. На вашу думку, що стало ключовим і змогло допомогти правоохоронцям таки вийти на слід імовірного кілера?
Ну, то, що він засвітився на, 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 ну, тобто є, ну, було зафіксовано його обличчя. Зараз е, ситуація пов'язана з нейроідентифікацією, вона досить е, потужно працює. І якщо е, подивитися по тих всіх камерах, е, то дуже легко виявити справді переміщення цієї особи по, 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 по Львову. Е, були опитані свідки. Зрозуміло, що е, я думаю, не думаю, я, я просто, просто трошки більше знаю, не можу <laughs> все це розказати в зв'язку з тим, що йде слідство. Е, насправді досить швидко ідентифікували особу. Стояло питання вийти на нього безпосередньо по місцю його проживання і е, не дати йому можливості уникнути, ну, зникнути. Але ще раз наголошую, нема повного підтвердження, що це саме він. От він, він натиснув на гачок. Я думаю, що нехай слідство беззаперечні ці докази доводить в, слід, в суді. Є адвокати, є представники потерпілої сторони. І я думаю, що ми подробиці більше будемо знати. Але я ще раз кажу, що допомогло, власне, наявність його обличчя.
Угу. Ви казали про тих, хто міг йому допомагати у Львові, тому що хлопець дійсно з Дніпра, і от він підійшов до Ірини Фаріон майже на метр. Тобто, ну, взагалі таке уявити, щоб людина зі зброєю просто серед білого дня підійшла <laughs> заради вбивства на метр від людини. І винаймала квартири, три квартири, говорилося про це, наперед купував капелюха. Як, на вашу думку, чи можна було все-таки випередити це вбивство? І про що говорить, що людина ось так вільно підходить на метр від людини і вбиває її? Підліток вісімнадцятирічний.
Ну, от, власне, що психологічна підготовка цього хлопця викликає здивування. Тобто просто так підійти і вбити людину, ну не знаю, ну хіба що справді там є якісь питання е, псих, психі, психічного розладу. Але це кажу ще раз, нехай розбирається слідство і спеціальні експертизи. А е, реально вбити людину це надзвичайно важко. І е, чому всі казали, що це професійна, е, професійний, е, е, професійна річ? Тому що підійти, вистрілити і спокійно піти звідти, ну це має бути або справді людина пов'я... ну, з психічним розладом, або людина, яка тривалий час готувалася. Ну, вісімнадцятирічний хлопець, ну явно не виглядає на хлопця, який тривалий час там до чогось готувався. Тому е, треба дивитися, ще раз говорю, чи є, чи були помічники, чи він справді так ретельно то все готував. Якщо ретельно готував, то де він це вичитав все. Тобто дуже багато, ну, більше питань, ніж відповіді зараз.
Угу. І таке, мабуть, непопулярне питання, але все ж таки, чи можуть бути особисті мотиви причиною вбивства, зважаючи на все те, що от зараз стає відомим?
Ну, дивіться, він з Дніпра, вона зі Львова. Та, я собі не уявляю, ну, це все може бути пов'язано виключно, не знаю, з, з родинною травмою, та, там, де тебе постійно цькували, що ти говориш, там, не знаю, російською, або те, ну, це ж треба себе так накрутити, щоб визначити Фаріон своєю, не знаю, там, людиною, яка от особисто йому там чомусь перешкодила. Чому? Чому? То, що його там, не знаю, зі школи вигнали там, чи, чи, чи не дозволили закінчити вчитися російською мовою. Я, я собі просто не уявляю, які це, яка це має бути травма, що от він особисто неприязнений. Ну, можливо, можливо, він справді там себе накрутив або накрутив так, як, ну, не, не так він, як ті, хто ним могли керувати в соцмережах. Все треба вивчати, все треба ретельно перевіряти.
І хотілося б згадати за інше резонансне вбивство. Цього місяця був скоєний напад на казахського опозиційного журналіста Айдоса Садикова у Києві. Серед білого дня теж у нього стріляли, і він помер у лікарні. Чи є щось спільне у цих історіях?
Ну, спільне те, що у нас війна. У нас війна, і в нас, на жаль, незважаючи на те, що ми намагаємося створити певний контррозвідувальний режим з обмеженням можливості здійснення тих чи інших злочинів, вони відбуваються. І відбуваються якраз на фоні того, що Україна більш, напевно, зосереджена зовсім іншому напрямку, на тому, що частина правоохоронців і спецслужб воює і забезпечує, власне, тил зовсім іншому напрямку. І є, і, і тут виявляються прогалини. Я думаю, що зараз будуть зроблені висновки. Що стосується замаху на цього казаха, я думаю, що це от, от там, там якраз більш-менш все було зрозуміло. І, і єдине, що треба розібратися, хто замовник. Тому що не виключаю, що цих вбивць могли замовити під чужим прапором і російські спецслужби для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні і показати нашим партнерам, що, ну, не тільки партнерам, а й опозиціонерам, які переховуються в Україні, що тут небезпечно, що ми вас дістанемо, і де б ви не були, це все буде, ну, така так, відплата за вами прийде. Я наголошую, чому я так говорю, тому що, дивіться, Павло Шереметов, білорус, можливо, стояли білоруські спецслужби. Хоча насправді я думаю, що це, за цим стояли так само росіяни, щоб можна було підтягнути білорусів і звинуватити їх в цьому. За цим ніби казах, думаю, що і казахи ніби виконували це, це, це вбивство, але думаю, що і, і за цим могли стояти російські спецслужби, а казах просто здався на, <coughs> на милість своєї своїх, тому що в якийсь момент зрозумів, що він просто може <laughs> не дожити до завершення слідчих дій якихось. Тому краще сидіти в тюрмі, ніж валятися десь в лісі.
Зважаючи на те, що ви сказали, на вашу думку, чи можуть бути в Україні нові замахи, бо скидається якраз таки на те, що ситуацію із середини розхитують навмисно?
Ну, на жаль, так. На жаль, так. І ще раз наголошую, що нам треба бути пильними. Приклад того, що відбулося у Львові, він вкрай негативний. Ну як, людина декілька тижнів сиділа і все бачили, і ніхто нічого нікому не повідомив. Чому? Тому що що? Тому що думали, що це просто стоїть хлопчик. Ну такого не може бути. Якщо ви бачите, що хтось там невідомо крутиться, не один день, невідомо чого він там крутиться. Якщо ви бачите якийсь автомобіль, який тут не має стояти, а він стоїть там не один день. Якщо ви бачите, не знаю, там умовну сумку, як тут хтось залишив, це все е, дзвіночки до того, що треба йти і комусь повідомляти. Найближче, дільничний, Національна поліція, там, гарячі лінії Ес Бе У. Дзвоніть куди завгодно. Якщо ви думаєте, що ви будете смішні на, на цьому фоні, це ви глибоко помиляєтесь, навпаки. Пильність в таких от випадках, вона може, як бачите, спасти життя людині. Вчасно би зупинили хлопця, запитали б документи, і, можливо, б нічого не сталося.
Так, погоджуюся з вами. Дякую, пане Вікторе. Я нагадаю, що з нами був колишній заступник голови Ес Бе У, генерал-майор запасу Віктор Ягун. Говорили про мотиви вбивства екс-нардепки Ірини Фаріон. Залишайте нам у коментарях свої думки, ставте лайки і не забувайте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Дякую, що дивилися. Побачимось.